Ідеальний набір келихів для домашнього бару. По-перше, це великий винний келих, наприклад, келих Бордо. Він ідеально підходить для червоних вин, з них можна пити білі вина і навіть можна пити ігристі. Щоб не купляти багато різних келихів для вина, ось такий один келих буде ідеальним. Далі келих для ігристих вин флюте. Загалом такий келих я не рекомендую, ароматика з нього ніяка, єдиний його плюс — це візуал. Великі келихи для пива. В принципі, нічого проти них немає, єдине, що ось такої форми не дуже практичний, з нього дуже часто рідина виливається. Ось такий келих для вина. В принципі, такі келихи треба обходити десятою дорогою, бо це взагалі якась лють. Креманка для ігристого вина. Виглядає вона непогано, але з такого відра ніякої ароматики в вині ви не відчуєте. Я б рекомендував придбати такі келихи, але не для ігристого вина, а для коктейлів. В принципі, наступний звичайний келих для коктейлю. Така досить нестандартна форма, тому, думаю, для бару він, в принципі, буде зайвий. Далі келихи для віскі. З такого роксу можна ідеально пити віскі з льодом або віскі з колою. Для цього він підходить ідеально. Для бару, в принципі, буде норм для того, щоб потягувати якийсь там заурядний віскар з льодом. Нормальний келих для віскі — це Гленкерн. Його придбати я 100% рекомендую, тому що з нього можна пити віскі, можна пити будь-які інші дистиляти. З нього ароматика прям максимально крута та концентрована. Нормальний граньоний стакан, з якого можна попити як чай, так і мохіто. Рекомендую. Ну і найменші — це рюмочки. Ось такий ідеально підійде для того, щоб сьорбати з нього лікер, але, в принципі, купляти не рекомендую. Ну і ось така витягнута рюмка, яка ідеально підійде для декілька шарових шотів, 100% рекомендую. Ну і ось такий набір у нас вийшов: рюмка для шотів, гленкерн для віскі, креманка для коктейлей, стаканчик для коктейлей, кухоль для пива, рокс для віскі та келих бордо для вина. Ну, якщо звести прямо до мінімума, то я б залишив ось таку рюмку, звичайно, гленкерн, креманку для коктейлей та келих для вина.